Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми знімаємо третю частину розпаковки Кіндер Різдвяних 2022 року. І у нас три Кіндер Сюрпризи. Нам, на жаль, в попередніх двох частинах не попався один з Єті. Ми його сьогодні будемо шукати. Ставте, будь ласка, свої лайки, скрестіть пальчики, щоб нам попався останній п'ятий Єті, бо я не можу його знайти, ні з ким ні обміняти, ні купити. Тож, ми починаємо розпаковочку. Маємо сьогодні також два Санта-Клауси, і в нашій команді є пінгвінчик. Розпочнемо з цього Санта-Клауса. І вага у нього 156, така середня вага. І хай нам пощастить, і це нарешті буде Єті з фломастером. І, на жаль, нам не пощастило. Це знов Єті в кілечку. Ось такий у нас Єті в кільці. На жаль, знов повторка. Відкриємо пінгвінчика. Можливо, в пінгвінчику він буде 142 грами. Легенький такий пінгвінчик. Відкриємо. І тут ми бачимо. О, Єті на льодовій вишці. На жаль, знов повторка. Ось такий у нас Єті на льодовій такій скельці, і він світиться в темноті. Ось такий у нас у мене є ліхтарик з ультрафіолетовим світлом. Трошки посвітили і, бачите, трошки зелененьким віддає. Ось трошки посвітили. Ну, у мене світло, тому... Але так, світиться. Наступним і останнім у нас буде Санта з зеленою фольгою. Він тяжкий, аж цілих 169 грамів. І щось мені підказує, що там Єті на санчатах. Переглянемо. І нам нарешті пощастило. Ура, ура, ура! Я думала, він буде десь в середній вазі, а він виявився найтяжчим. Ми забрали колекцію. Ура! Вітаю! Вітаю всіх, всіх вітаю! Зараз подостаю це все з пакетиків і ми роздивимось поближче. А поки переглянемо інструкцію, що нам тут каже Єті з фломастером. Ось такого маємо Єті, є у нього карта, як дістатися додому, або прибити всіх <clears throat> чужинців.
Можемо на зворотній стороні щось намалювати, даємо в лапу йому карту, і фломастер у нас захований в такій підставці. Зараз беру і роздивимося. І ось такого ми маємо останнього єті. Носик в нього наче молдований такий, блакитні очі, також його два зубики. І фігурка цільна і досить важка. Ось його карта. Тут можна щось написати або намалювати, і такий лабіринт карта. Такий маємо фломастер, наче льодова якась скульптура відкривається. І можна щось намалювати. Не дуже зручно, мені здається. Маленький, чотиригранний. Ну, що ми будемо їм малювати? Зараз горнемо трошки карту, дамо єті в лапи. Чи так не вийде? Отак, маємо йому карту в лапи. І він сидить собі, гадає, як пройти. <laughs> Нарешті ми зібрали всю колекцію і через мить переглянемо всіх. І ось така в нас вийшла повна серія різдвяних Kinder Maxi 2022-2023 років. І вона складається з 5 єті. Єті з фломастером, єті кухар на підставочці, єті в кільці, постійно від нас вкочується десь, хоче від нас втекти. Єті на льодовій скельці, що світиться в темноті, і єті на санчатах. Більше всього ми шукали єті з фломастером. Він був найтяжчий. Найлегший у нас був це єті на льодовій гірці. Також один з важких кіндерів був на санчатах, ну а ці два десь середні і приблизно у них вага однакова. Тому за вагою їх шукати не дуже зручно. Дякую всім, що дивилися це відео. Прошу мене підтримати, підписатись на канал, поставити лайк і напишіть в коментарях, чи зібрали ви всю колекцію, чи збирали взагалі. Дякую за перегляд, до побачення.